Дуже хочу всім подякувати за те, що ви підтримали збір на корм для котиків двох опікунів. А це для Галини Миколаївни. Ось буде мішечок корма для 9 котиків, які дехто проживає в неї, ну, заходить грітися до неї до хати, інші на вулиці. І також два мішки корму. Це буде для опікуна Алевтини, в неї 16 котиків, всіх вона підібрала з вулиці. 6 вона дорослих котів забрала у мене теж з вулиці, які були небезпечні, такі небезпечному місці. Так, і один мішечок, ось ще один, да, для стерилізованих, це вже для <laughs> моїх підопічних буде котиків. Дуже вам за це дякую. Дякую, що підтримали. Підтримуйте, будь ласка, надалі, бо ще потрібні для всіх котиків обробочки. Ще заказала ось такі смаколики для котиків кремові. Вони дуже їх люблять, а також для таких, знаєте, диких приручати. Дуже потрібно завжди.